Матчем проти збірної Бельгії для національної збірної України з футзалу розпочався вирішальний відрізок відбору на чемпіонат світу 2024. Поразка від Польщі та нічия з Сербією змусили українців грати виключно на перемогу у поєдинку проти бельгійців, а також думати про позитивний результат у вирішальній зустрічі проти поляків. Щодо зустрічі з збірною Бельгії в рамках п'ятого туру, то поєдинок відбувся в Угорщині та завершився з рахунком 8-2 на користь синьо-жовтих. Ще у першому таймі підопічні Олександра Косенка створили собі комфортний гандикап, 5 разів вразивши ворота суперника. Хет-трик оформив Ігор Корсун. Ще по голу забили Олександр Педяш та Петро Шутурма. У другій половині зустрічі за українську команду відзначилися Олександр Педяш, Євген Сірий та Артем Фаренюк. Бельгійці змогли відповісти лише двома голами. Таким чином, збірна України вдруге розгромила Бельгію. Однак найголовніша битва попереду, особливо враховуючи те, що збірна Польщі на виїзді взяла реванш у збірної Сербії. Тому 20 грудня збірна України у матчі з поляками влаштує тільки перемога, яка дасть можливість вийти на чемпіонат світу з першого місця групи Б. Молоді дракони вийшли в лідер юнацької екстраліги. Минулого тижня в Івано-Франківську відбувався другий тур чемпіонату України з футзалу серед команд Ю-15 серед юнаків 2009-2010 років народження. Підопічні Романа Кіндратєва провели три зустрічі, в яких здобули впевнені перемоги. Спершу дракони розгромили Коцюбинську ДЮСШ з Київщини 5-1. Далі на них чекало побачення із головним конкурентом «Авангард ДЮСШ 4 з Рівного, який до очної зустрічі лідерів ще не програвав. Але завдяки голам Крутко, Ткачука, Матушевського та Бузака франківці завдали поразки принциповим опонентам, перемігши з рахунком 4-1. А у заключному матчі команда Романа Кіндратєва із таким самим рахунком здолала черкаську КДЮСШ 1. Голами у нашій команді знову відзначилися Крутко, Ткачук та Бузак, а також Щербаков. Таким чином, після другого звітного туру молоді ураганівці вийшли на першу сходинку групи Б турнірної таблиці, маючи в активі 21 очко. Франківськ-Прикрапаття переможно завершив перше коло жіночої суперліги. Минулими вихідними поновилися змагання у жіночій баскетбольній суперлізі. Зокрема, на паркеті муніципального фізкультурно-оздоровчого центру в Івано-Франківську зустрічалися дві кращі команди з підсумками минулого сезону: чинний чемпіон Франківськ-Прикрапаття та віце-чемпіон Інтерхім Одеса. У першому поєдинку підопічні Юрія Процюка розгромили опоненток, не давши жодного шансу на інтригу. А підсумковий рахунок склав 77-48 на користь господарок.
Найрезультативнішою у матчі стала Кристина Філевич, яка завершила гру з дабл-даблом – 18 очок та 13 підбирань. Натомість друга зустріч команд видалася доволі напруженою, особливо її кінцівка, в якій одеситки наблизилися на відстань 4 очок до франківчанок. Але завдяки впевненій грі досвідчених гравців Франківськ-Прикарпаття таки втримав перемогу, а фінальний рахунок склав 94-89 на користь господарок.
Ну, головне, дві перемоги. Це на те, на що ми розраховували. Вчора була більш легка гра для нас. Сьогодні був дуже важкий матч. Ми знали, що сьогодні буде дуже важко. Трохи розслабились, було видно це навіть по розминці, але добре, що ми виграли. Була дуже цікава гра, це дуже цікаво для вболівальників, але дуже добре для нас, тому що ми виграли. Тому що в нас є досвідчені гравці, десь ми трохи неправильно виконували завдання, але загалом, коли є холодна голова, кінцівку ми правильно зіграли та виграли.
Сьогодні дуже цікава гра була для вболівальників. Сьогодні Одеса дала бій. Ну, хочу привітати Франківськ з перемогою. І отак дивився статистику, дивлюся, хто самі результативні. Це, звичайно, досвідчені гравці. Це в Одесі Свєта Калібабчук, Діна Бондарюк, получається, ну, Самбурська Олена. В Франківську самі результативні це були Філєвич, Молова, Алєксєйчик. І десь ну, досвід був вирішальний. Це добре, що є досвідчені гравці, тому що до них повинні тягнутися молоді. І от в свою чергу хочу відзначити от в Одесі теж молодих дівчат, і Ксенія Панькіна, яка була в системі 3 на 3, зараз цей сезон дуже успішно проводить. І дівчата, які в Франківську, це Кононунченко, сьогодні Панчук, Лапхан, зіграли хорошу гру, тому десь рухаємося правильно, я рахую, і є у нас жіночий баскетбол, якщо хтось там стверджує, що його нема, про це показала сьогоднішня гра. Звичайно, хочеться, щоб більше часу на площадці проводили молоді, але коли ото такі ігри, коли до останнього невідомо, хто виграє, вирішальним стає досвід. Щодо своєї команди, хочу, ну, привітати ще раз з перемогою. Дійсно, команда провела хорошу першу половину чемпіонату. Будемо ще шукати підсилення на другу, щоб боротися за призові місця в чемпіонаті.
Варто відзначити чудовий перформанс у виконанні гравчині збірної України та Франківськ-Прикарпаття Кристини Філевич, яка набрала 24 очки, 10 передач та 8 підбирань, відігравши весь матч проти Інтерхіма без замін. Рейтинг ефективності Філевич, яка в цьому матчі реалізувала 5 з 8 триочкових, становив 38 балів. Це повторення рекорду сезону жіночої суперліги.
Спортивні розваги та конкурси. У Франківську провели різдвяну естафету для юних шанувальників баскетболу. Участь у ній взяли юнаки та дівчата 2012 року народження та молодші. Максим Байдак із Запоріжжя. Він є гравцем команди «Говерла». Хлопець каже, прагне випробувати свої сили у веденні м'яча.
Я дуже хотів би зараз виграти, бо в мене давно не було ніяких естафет, давно не було нічого такого.
Взяла участь у новорічній естафеті і гравчиня команди ОДЮ США Валерія Шершень. Дівчина каже, інколи доводиться змагатися з хлопцями, та все ж вдається їх обіграти.
По швидкості теж ми розвиваємось. Ми, наприклад, якщо на швидкість, то бігаєш, бігаєш, і ти розвиваєшся, що ти стаєш швидше бігати, там влучність попадається. Ну, і так все розвивається.
Тренерка обласної ДЮСШ з баскетболу серед дівчат Аїда Євтушенко каже, рік був насичений змаганнями, а відтак і хорошими здобутками. Тому підсумували його естафетою, аби діти отримали хороший настрій та солодкі подарунки.
Це обов'язково треба такі проводити не тільки іменно ігри в баскетбол, а ось і естафети, бо без позитивних емоцій, без цього то ніяк. Дітям треба обов'язково це проводити кожен рік. І я вважаю, не тільки до різдвяні естафети, а треба так проводити хоча б 2-3 рази в рік. І щоб вони бачили, які в них навики, бо в естафетах видно, що вже вміє виконувати технічно вже. І це вже все видно, як інші дивляться.
Загалом цьогоріч у естафеті позмагалися більше 120 учасників. І надалі, кажуть тренери, будуть організовувати змагання, аби залучити всі вікові категорії, адже такі заходи позитивно впливають на розвиток команд.
Ми намагатимемось охопити змагання по всіх вікових групах. Для самих молодшеньких впереді чекає турнір, організований Федерацією баскетболу України з міні-баскетболу. Тобто з 5 по 7 січня це будуть змагання міні-баскетболу для дітей 13-14 року народження. Тому наша така мета – охопити всі вікові групи дитячі, щоб для старших проходили змагання з баскетболу, для маленьких міні-баскетбол, естафета, щоб діти мали можливість змагатися, це дуже важливо.
Додамо, що баскетбольне свято для дітей організувала команда «Франківськ-Прикрапаття», Федерація баскетболу Івано-Франківської області за сприяння управління спорту та молодіжної політики ОВА та міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа. 16-17 грудня було проведено одразу 12 поєдинків у рамках третього туру жіночої вищої ліги з волейболу. Ігри вийшли неймовірно напруженими та непередбачувальними, тому не дивно, що наразі боротьба за потрапляння до провідного квартету носить шалено інтригуючий характер. Відповідно, волейбольний вікенд гарантував на волейбольних майданчиках одразу у трьох містах феєричне видовище та чергові несподіванки. Зокрема, свої матчі у вишці провели представники Івано-Франківська, Прикарпаття Олімпія ДЮСШ 2 та університет ПНУ.
Відрадно, що прикарпатські волейболістки здобули по одній перемозі, здолавши почергово чернівецький волейбук. І якщо студенткам для цього знадобилося одразу 5 періодів, то олімпійки виграли досить переконливо – 3-1. Натомість у обох зустрічах проти одного з лідерів – Прометея з Кам'янського – нашим волейболісткам не вистачило досвіду. Як підсумок, поразки з однаковим рахунком 0-3. Додамо, що наступний четвертий тур вищої ліги заплановано вже на наступний рік – 20 та 21 січня. Шана другові, який віддав життя у боротьбі з окупантом. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат області зі змішаних бойових мистецтв, присвячений пам'яті полеглого нацгвардійця Дмитра Лашти. Командир першого гірського патрульного взводу 50-го полку НГУ загинув на Луганщині 27 липня 2023 року. Посмертно воїн отримав звання капітана.
Він горів своєю роботою, службою. Було саме видно, що ну, йому це подобається, він хоче зробити саме як краще для особового складу, для своїх людей.
Організували турнір пам'яті військовослужбовця, друзі, колеги по спорту та університету короля Данила, де навчався захисник, аби віддати належну шану герою.
Я викладала в нього в коледжі, а пізніше в університеті. Запам'ятався він мені завжди таким, знаєте, вольовим, хоробрим. Він був завжди усміхнений, завжди радий життю. І дуже важко, напевно, передати ті емоції, які ми відчуваємо, коли усвідомлюємо, що від нас ідуть найкращі. Мабуть, саме такі заходи пам'яті і молитва – це зараз єдине, що ми можемо віддати в їхню пам'ять, бо за нас вони віддали своє життя.
Загалом на пам'ятний відкритий чемпіонат приїхало понад 170 учасників з Закарпатської, Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Львівської та Франківської областей.
Такий трошки адреналін, прийшов виграти перше місце, бойовий стан. Хочеться поїхати на чемпіонат світу, виграти перше місце, стати відомим, ходити на змагання по ММА. Мені дуже подобається битись в клітці, на рингу, ось таке мені подобається.
Цього року, верніше, наша команда стала першою в Україні. Закарпаття так само, досить непоганий рівень, працюємо, стараємося. Є збірники на чемпіонати, які виїжджали на чемпіонат світу, є призери, також чемпіони. А саме головне – це досвід, це психологічне тренування, тому що саме тут провіряється їхня стійкість до стресу на змаганнях, і вони провіряють свої сили, наскільки вони виросли за період тренувань.
Свій рівень учасники турніру показували у двох розділах – ММА та стрікінг ММА. І результатами, кажуть організатори, задоволені, адже мова йде не лише про змагальний дух, а й популяризацію цього виду спорту.
Популяризація виду спорту, обкатка самих спортсменів перед турнірами якимись великими, типу чемпіонату України. Досвід вони здобувають на таких турнірах. Він зараз в нас в Україні він набирає тільки обертів, тобто він зараз досить стає популярним і Ось такі змагання потрібно робити, щоб діти займалися, були сильні, могли постояти за себе і закалювали себе і свій дух.
Дата проведення чемпіонату, який запланують зробити традиційним, стала також символічною. 16 грудня охрестили донечку Дмитра Лашти, яка народилася уже після смерті воїна. І наприкінці випуску наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Найближчими днями слідкуємо за баскетбольними баталіями. Зокрема, з 20 по 22 грудня в Івано-Франківську відбудеться великий бабл чоловічої суперліги. Прикарпаття Говерла проведе за 3 дні 3 зустрічі. 20 грудня суперником підопічних Євгена Мурзіна стане лідер першості Дніпро. Гра розпочнеться о 18 годині. 21 грудня говерляни зустрінуться о 15 годині із аутсайдером чемпіонату Кривбасом. У заключний день, 22 грудня, франківці зійдуться на паркеті манежу коледжу фізичного виховання проти Запоріжжя. Початок гри о 10 годині. Цікаво, що напередодні домашнього туру Прикарпаття Говерла підсилила свій склад досвідченим захисником Максимом Луценко, який нинішній сезон розпочинав у складі столичного «Будівельника». Свого часу у складі киян він ставав дворазовим чемпіоном Суперліги. 30-річний гравець до того виступав за БК Київ, БК Тернопіль та МБК Миколаїв. А у сезоні 2022-2023 років захисник грав за литовський Кратингос. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.